Доброго дня, шановні колеги! Сьогодні я вам покажу, як працювати у відеоредакторі. Існує досить багато відеоредакторів, таких як Movavi, Canva, це онлайн-редактор, Vegas Pro, Windows Movie Maker. Але сьогодні я зупинюся на програмі ILMORA WONDERSHARE. Це дуже зручний і гарний відеоредактор. Відкривши програму, ми з вами бачимо декілька зверху підменю: медіафайли, аудіо, титули, переходи, ефекти, елементи. Спочатку ми розберемо безпосередньо ті пункти, які необхідні нам, щоб створити навчальний посібник з теми геометричні фігури, який буде включати в себе демонстраційний матеріал зі звуковим супроводом і дидактичну вправу. Щоб перенести заздалегідь підготовлені бажано елементи, нам необхідно натиснути медіафайли і вибрати трошки нижче в меню «Імпортувати папки мультимедіа». Це дуже зручно, коли ви всі матеріали зберете в одну папку і перенесете одразу всі ваші матеріали. Ми натискаємо «Імпорт папки мультимедіа». Далі обираємо, де знаходиться ця папка. У мене вона на робочому столі, так і називається папка «Математика». Натискаємо ОК. І всі файли, які в нас є, переміщуються у нашу програму. Так. Далі ми обираємо звуковий файл. Ми перше його будемо розміщувати на нашу шкалу, яка знаходиться знизу, тому що саме по цьому файлу ми будемо виставляти, скільки часу наші картинки будуть знаходитися на екрані. Ми перетягуємо на шкалу. Ось у нас вже є наша звукова доріжка. Щоб її прослухати, ми справа натискаємо Play.
Сторони три, три кута.
І можна прослухати свій аудіозапис. На нашій шкалі знаходиться ось така червона вертикальна лінія з ножицями, яка допомагає нам переміститися швидко на той момент кліпу, де нам потрібно, там на ту секунду, і допомагає виділити елемент, наприклад, який нам потрібно вирізати. Ось у мене на відео, на аудіозапису, є перших зайвих 2 секунди, де я вмикала аудіозапис, і їх я, наприклад, хочу видалити. Для цього я поставила на відповідній точці Ось 2 секунди, ось ми бачимо час, позначку свою червону, і натискаю трошки вище ножиці. Я натиснула ножиці, і в мене розділили аудіозапис ось на дві частинки. Меншу я клікаю на меншу, натискаю Delete на своєму комп'ютері, і вже в мене запис починає йти безпосередньо на моєму голосі.
Сторони три. Три кута.
Далі. Те ж саме ми робимо в кінці. Перекручуємо свою вертикальну позначку на кінець, можна залишити. Вмикаємо Play, щоб почути, де нам поставити позначку.
Вітрило.
Все закінчилося, ми одразу нажимаємо на ножиці. Те, що треба видалити, воно вже виділене. Ми нажимаємо Delete, і все, в нас залишається чистий запис. Ми можемо зробити цей запис голосніше або тихіше. Для цього ми натискаємо правим кліком і шукаємо настройки звука. Ось. Зліва є така шкала, ми бачимо. Якщо ми піднімаємо вверх, ви бачите, що ростуть показники в нас і на шкалі, або вниз. Ну, зменшити. Ось я збільшила звук, наприклад.
Сторони три. Три
А зараз я зменшу, щоб ми відчули різницю.
кута. Познайомтесь, дітвора. Це
Ну, і обираєте оптимальний для себе варіант звуку. Натискаєте ОК, в нас все збережено. Зараз я вам покажу, як збільшити або зменшити ось цю шкалу, щоб вона була трошки вужчою або трошки ширшою. Праворуч є ось така смужка, де є плюсик і є мінус. Якщо ви натиснете ближче до мінуса, ось дивіться, ваша шкала зовсім така стане маленька. Трохи далі вона стане більшою. Ще ближче до плюсика вона стане зовсім великою, щоб вам було зручно. Це дуже зручно, коли ви хочете вирізати якусь деталь. Ну, я зроблю десь на середню і будемо працювати далі. Після того, як ми завершили роботу над аудіозаписом, ми переходимо до нашого візуального контенту, тобто до медіафайлів. Для цього нам потрібно лівим кліком перетягнути нашу картинку необхідну на шкалу і відрегулювати за допомогою отакої позначки біленьких двох рисочок, як довго буде наша картинка знаходитися на екрані. Мені необхідно десь 6 секунд. Так, я її протягую і натискаю Play праворуч, щоб послухати, чи правильно я розмістила.
Сторони три, три кута. Познайомтесь, дітвора. Це трикутник.
Тобто я трішки більше, щоб зробити менше, знову ж таки натискаю на картинку і зменшу. Ще можна орієнтуватися знизу на аудіозаписі, є такі маленькі позначки, це означає паузу. Це перехід до наступного речення, коли я робила паузу. Далі ми так само перетягуємо лівим кліком наступну картинку. Можемо прослухати.
Це трикутник. Що за диво? Перетвориться сміливо.
Далі в нас пауза, це означає, що ми можемо наступну картинку перетягувати. Дивимося, де в нас починається пауза. Ось, бачите, наступна картинка в мене ялинка. Перетягую, знову ж таки, регулюю. Далі розміщуємо картинку нашу. Так, регулюємо. Так, і остання картинка — це човен у нас. Так, ось я вже відповідно до нашого віршика розмістила картинки. Зараз перейдемо до того, як зробити, щоб цікаво переходила одна картинка до іншої. Для цього ми натискаємо переходи. Так, і ось included, тобто ті, які є в програмі. І дивимося, які нам подобаються переходи. Ось, наприклад, так натискаємо лівим кліком і ставимо між картинками.
Ті, які нам подобаються. Ось, наприклад, щоб продивитися, натискайте Play.
Дітвора. Це трикутник. Що за диво? Перетвориться сміливо. То дитяча піраміда.
Так, і далі обираємо. Тут є підпапки. Ну, це не важко розібратися. Так. Обираємо так, як вам подобається. Різні варіанти. Ось і наш перший віршик вже готовий. Тепер розглянемо з вами, як ми користуємося титулами. За допомогою титулів, якщо ми на нього натиснемо зверху, ми з вами можемо розміщувати текстові повідомлення на нашому відео. Зараз я зроблю титульну сторінку нашому навчальному посібнику. Я натискаю на титули, Included, і обираю, як саме хочу підписати. Візьмемо, наприклад, неважку ось таку титульну сторінку. Щоб скачати її, тому що коли ви качаєте цю програму, весь контент не завантажується. Щоб працювати зручно в цій програмі, треба бути підключеним до інтернету. Ось ви бачите цю позначку, це означає, що це треба ще завантажити. Щоб завантажити, треба двічі клікнути на зображення, яке вам необхідне, і воно завантажиться. Ось клікнули, воно починає завантажуватись, ви бачите, як іде процес, завантажилося. Потім ви натискаєте на нього і лівим кліком тянете на нашу шкалу. Далі двічі тиснете на титул, який ось з'явився, і у вас на правому верхньому кутку з'являється ваше зображення. Воно три слова, і вони надруковані окремо. Мені зручно, наприклад, я видаляю, наприклад, ось. Окей. Так, натискаю на перше слово. Двічі з'являється у центрі підменю, я видаляю слово, натискаю ОК. У нас залишається одне слово, і з ним я буду працювати. Так, ось дивіться, це ми обираємо шрифт.
який нам подобається, наприклад, так. Обираємо величину і друкуємо. Так. Дидактичний посібник, наприклад. Дидактичний посібник. Дидактичний посібник. В центрі розміщуємо. Так. Наш дидактичний посібник. Так, дидактичний посібник. Геометричні фігури, наприклад, будуть. Геометричні фігури. Щоб змінити колір, також у нас є зліва ось такий вибір, якого кольору буде. Наприклад, зробимо фіолетовий яскравий. Так, трішки збільшимо розмір. Геометричні фігури. Так, натискаємо ОК, якщо ви все. А ще можна, як у PowerPoint, зробити анімацію, тобто як буде наша заходити. Геометричні фігури. Так, натискаємо ОК і все. В принципі, наша титульна сторінка готова. Ми до неї також переход для неї обираємо. Ось, і все, дивимося.
Сторони три. Три кута.
І все, пішов наш віршик. Після того далі ми переходимо до створення дидактичної вправи. Для цього я записала завдання і підібрала відповідну картинку, під час якої буду оголошувати. У мене це смурфик-розумник. Я перетягую його на свою шкалу. Далі перетягую свій запис. Так, смурфика розтягую по запису. Далі розміщуємо необхідні нам картинки на шкалі з розрахунком, що дітям потрібен час, щоб подумати і щоб поплескати в долоньки або потупотіти ніжками.
Так, далі дивимося, скільки часу займають наші картинки. В принципі, подумати, поплескати у дітей час буде. Далі робимо переходи, щоб було більш цікаво діткам. Нагадаю, що якщо ви хочете збільшити час перебування картинки на екрані, ви на неї натискаєте, шукаєте, зробите так, щоб з'явилася така біленькі смужечки, і розтягуєте більше, менше. Так, 5 хвилин у нас, так, 5 секунд, тобто, можливо, трішки більше діткам потрібно. Якщо буде без звуку, буде нецікаво, я думаю, дітям потрібно хоч трішки якоїсь музики. Для цього ми перейдемо до аудіофайлів, які є безпосередньо у даній програмі. Для цього ви натискаєте аудіо, і також хочу зазначити, що музику тут потрібно скачувати. Ось ви, якщо хочете прослухати її, ви натискаєте двічі, вона завантажиться, а потім почнеться звук. У мене вона просто була завантажена. Ось. Ну, мені сподобалось, наприклад, я її перекидаю на свою шкалу. Далі ось тут зменшую, щоб шкала була трошки менша, тому що мелодія величенька. Натискаю на мелодію і зменшую її час, тобто до моменту, як закінчуються мої картинки. В принципі, в нас готова демонстраційний матеріал для трикутника і дидактична гра, також дидактична вправа також для трикутника. По такому принципу ми робимо усі інші геометричні фігури. Коли ми зробили для всіх інших геометричних фігур і хочемо вже зробити відеокліп, ми натискаємо «Експорт». Я експортую з водяним знаком, тому що у мене безкоштовна версія. Знизу буде така рисочка. Обираєте, куди ви саме хочете Куди ви хочете, щоб зберіглося. Назву можете написати. Математика. Ось, і натискаєте експорт. У вас з'явиться ось такий екранчик, і де буде показано, скільки часу буде завершуватися, буде тривати ваш експорт. Коли буде 100%, ваш відеокліп буде готовим. Бажаю вам успіхів!